Сьогодні Новий рік! Або завтра, чи коли він там? Добрий ранок, ми прокинулися на півночі Іспанії. Тут ще не так тепло, як ми хочемо, щоб було тепло, але вже тепліше, <laughs> ніж в Польщі і Україні, тому непогано. Сьогодні має бути в день плюс чотирнадцять, класний вид з вікна, і ми будемо сьогодні тут святкувати Новий рік, але перед тим ми будемо готуватися до святкування Нового року, і це все вам покажемо. У нас є свій душ, і ми тут миємося, але сьогодні ми зупинилися на кемпер-парку, де є душі, тому я скористаюся ними, звичайно, тому що за все заплачено. Боже, така класна погода, ми ж просто їхали, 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 ще не усвідомили, що ми реально приїхали в тепло, що ми приїхали з мінус три в плюс чотирнадцять. Боже, просто люди сидять на вулиці, на сто, ну, типа за столиками, стульчиками. І ми зараз так сядемо. Я вже взяла святкову футболочку, хоч кругом взагалі нічого не нагадує про те, що Новий рік, і взагалі в цьому році я ще снігу не бачила, але <laughs> хоч щось святкове вже в мене є. Зараз я зроблю всі свої ранкові ритуали і піду сушити голову вже туди. Можна сушити також в фургоні. У мене є фен, яким можна користуватися в фургоні, але, звичайно, зручно піти і посушити голову там, де великі дзеркала, і все для цього пристосовано. Тому, коли ми стоїмо на кемперпарках, звичайно, ми по максимуму використовуємо все, що є на кемперпарках. До речі, великий мінус для шкіри лиця і волосся те, що ти подорожуєш, і кожні там сто-двісті кілометрів змінюється вода. І це дуже сильно впливає. Знаєте, як деколи навіть в районі одного міста в когось може бути, не знаю, якісь проблеми з волоссям, бо щось не так з водою. А це район всього світу, ну, типу Європи. Ти їздиш і весь час змінюється вода, десь твоя шкіра по-різному реагує, твоє волосся по-різному реагує. Ну, це такий, це такий мінус, <laughs> який я терплю, подорожуючи. До речі, кемперпарк не в дуже хорошому стані, особливо після Нідерландів і Франції, де ми подорожували місяць назад. Але я думаю, це культурна особливість іспанців – не заморочуватись на деталях і не доводити все до ідеального стану, бо вся країна трошки так метушливо виглядає.
Я на початку відео таке кажу, зараз я вам покажу, як ми готуємось до Нового року. Як ми готуємось? Поїли, гуляємо. <laughs> Не знаю, коли почнеться наша підготовка, мабуть, в десять вечора. Так, коли ми повернулися з прогулянки, ми зайшли у цю будівлю і зробили чек-ін, тому що вчора ми заїхали вночі, вже нікого не було, нас пустили, але зараз ми все оплатили. Е, вот, і нас внесли в систему, і у них в системі немає такої країни, як Україна взагалі. Е, дивно, виявляється, українські ванлайфери рідко сюди заїжджають. Е, ну, заради нас не внесли, звичайно, Україну в систему, але написали, що ми, типу, як з Польщі. Я попросила тільки, типу, not from Russia, please, але я думаю, що в них і Russia не було в системі. Вот, так що, так, ми вже зачекінені, завтра у нас, ми вже одну ніч тут побули, завтра у нас виїзд до дванадцятої, так?
Угу.
І ми заплатили п'ятдесят сім євро за дві ночі плюс користування електрикою. Так, ми все-таки вирішили переставити вен, звільнили ще одне місце прямо тут. Тут дуже гарно, тому що там вид на гори. Зараз будемо переставлятися. Щоб ви розуміли, перевести кемпер хоч на десять метрів – це вже великий напряг. Бо треба зняти все з вікон, упакувати абсолютно всі речі по своїх місцях, щоб вони не літали по вену. Тому це великий подвиг переїхати на нове місце.
На обід ми вирішили з'їсти традиційну іспанську страву, яку ми вже колись куштували і точно знаємо, що буде смачно. Це вже готова запіканка з картоплі, яку потрібно просто підсмажити до рум'яної скоринки на сковорідці. Готуємо їжу ми за допомогою газового балону, який заправляємо на звичайній автомобільній заправці, і вистачає нам його більше, ніж на місяць щоденного використання. Дивіться. Яка я хазяєчка. Далі сонечко вже сідало і стало прохолодніше, тому ми направились в наш будиночок, щоб погрітись. Для цього в нас є кава і вебасто – опалювач, який працює на дизелі з баку авто. Він має два виходи з теплим повітрям, тому обігріває вен за десять хвилин. Як же ж без мандаринок? Новорічний день. Боже, взагалі немає ніякого навіть натяку на новорічний настрій. В тебе є?
Що?
Ну, тобі є якийсь новорічний настрій?
Мгм. Як він може бути?
<laughs> О, блін. Ну нічого. Тепер ще більше новорічного настрою. Якщо ти в домі на колесах хочеш собі манікюр, то ти робиш його собі сама. Більшість приборів в нас дванадцятивольтові, включаючи Starlink. Але ноути та інші девайси, яким потрібно двісті двадцять, ми також можемо заряджати, так як маємо інвертор.
Коли стало темно, а новий рік все ближче, ми почали потрошку готуватись. Спочатку ми планували грандіозне меню, але на кордоні з Францією в Іспанії дуже дивні супермаркети, де тільки алкоголь і хамон, і майже нічого з нашого списку ми не знайшли. Але, якщо чесно, ми раді, що нічого з цього не купили, бо то ми вранці були такими живчиками, а під вечір ледве тримали, щоб взагалі дочекатись того нового року. Тому й добре, що нічого не готували екстра. Коли в Україні вже настав новий рік, ми привітали батьків і почали чекати, коли настане в нас, так як в Іспанії він на одну годину пізніше. В новому році ми, звичайно, хочемо побажати миру і спокою для нашої країни, а також здійснення мрій. Але на особистому досвіді хочемо сказати, що здійснити мрію не складно, коли ти точно знаєш, що хочеш, і коли поруч є людина, яка тебе підтримує. Тому ми вам цього і побажаємо, щоб ви завжди знали, що вам потрібно в цей момент, і щоб поруч були люди, які розділяють і підтримують вас. З Новим роком!